Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України. Наш наступний брифінг буде присвячений нашій енергетичній системі. Будемо говорити, безумовно, про її стан, про виклики і трошки про майбутнє, сподіваюся. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. З нами Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Тож, початок холодів в Україні у нас ознаменувався і початком чергових атак і кампанії Росії по знищенню нашої енергетики. За, мені здається, останніх 3 місяці десятки масованих атак. Під бомбьожками опинилася наша, безумовно, і газова інфраструктура, і електропідстанції, і ТЕС, і ТЕЦ, і, в принципі, все, що може бути, вражається ракетами, шахедами і іншими засобами країною-агресоркою. Тож все це призвело до того, що зараз ми бачимо і маємо з вами графіки відключень. Вони різні, колись по 15 годин без світла, колись зараз трошки менше, але разом з тим ми живемо в таких умовах, мені здається, останній місяць так точно. Тож давайте поговоримо про це, про те, в якому стані зараз наша енергетична система за наслідками тих реалій, тих атак, які здійснюють країна-агресорка.
Якщо казати про саме зараз, то енергетична система в стадії відновлення після атак. А я думаю, що вже там на вихідних стало трохи краще, ніж було 4-5 днів після останньої атаки. І я думаю, що цього тижня буде позитивна динаміка. Відбувається відновлення енергопостачання і вже виведення на повну потужність атомні станції, наскільки мені відомо. Зараз продовжується відновлення високовольтних мереж, себто процес відновлення енергопостачання, процес відновлення енергосистеми триває.
Я би сказав, що якби в нас було 6-7 тижнів на те, щоб відновлювати обладнання і провадити ремонти, то ми би призвели ситуацію до приблизно без відключень, себто якихось мінімальних відключень. Але, на жаль, я не думаю, що таке щастя нас очікує. І загалом ситуація абсолютно під контролем, і ті заходи, які були здійснені для підготовки до опалювального сезону, зараз ми бачимо, що вони ефективні. Себто і побудова фортифікаційного захисту показує дуже високу ефективність, насправді. Там, якщо я не помиляюсь, сьогодні вночі на одну з підстанцій прилетіло 6 дронів, і фактично, я думаю, що протягом там ще 2-3 години вона стане назад до роботи. Себто мінімальні пошкодження зовнішніх там елементів з'єднання підстанції, і просто завдяки цьому можна досить швидко відновити роботу, відновити живлення, ключове обладнання вціліло, не пошкоджене. Звісно, за такою масованістю атак пошкоджень все одно багато і вистачає, роботи дуже багато, вона інтенсивно ведеться. Що стосується газовидобутку, то, як я розумію, зараз Нафтогаз діє по двох ключових напрямках. Вони з одного боку контрактують газ, додаткові обсяги для того, щоб наприкінці зими, в лютому, в березні не виникло дефіцита і не виникло дефіциту тиску в системі. Це навіть більша проблема, ніж про кількість газу, тому що для того, щоб газотранспортна і газорозподільча системи нормально функціонували, потрібен певен тиск. І коли сховища вичерпуються, то цей тиск просто технічно неможливо досягти тільки газом зі сховищ. Треба або мати відповідний обсяг видобутку українського, або мати контракти для того, щоб підтримувати тиск газу з європейської газової мережі. Відповідно, публічно відома інформація, що такі контракти активно підписуються, тому я почуваю таку захищену позицію щодо газу. Я не думаю, що там виникнуть якісь кардинальні проблеми. Що стосується генерації, то, звісно, ситуація з одного боку непроста, тому що дуже багато атак зараз, ну, максимально масованих відбувається на об'єкти генерації. І, звісно, коли прилітає 30-35 дронів на один енергоблок, то захистити його засобами ППО неможливо, а побудувати там якусь ефективну фортифікацію, ну, в принципі, за великі об'єкти. Тому тут в нас, звісно, є вразливе місце і воно є проблемним. Частково це компенсується тим, що нам збільшили черговий раз обсяг доступного імпорту, і тепер ми можемо імпортувати до 2,3 ГВт електроенергії.
що в ситуації критичній може бути дуже допоміжним. Звісно, ціни в Європі на те, щоб закупати в Європі зараз, дуже високі, себто пікові ціни, скажімо, вчора в країнах-сусідах доходили до 270 євро за мегаватт-годину, що, в принципі, сильно більше, ніж звичайні ціни в 90, 80, 70 євро, які для інших сезонів є звичайними і звичними. Тому в цілому ситуація з електроенергією виглядає так, що дешевою вона не буде. Ну от, якщо коротко.
Якщо говорити про регіони, є відчуття, що Росія трошки змінила свою тактику щодо обстрілів, і останні обстріли є намагання таки відірвати наші, особливо прифронтові регіони, від енергопостачання. Ми бачимо це і Чернігівська, і Сумська, і Харківська область, Дніпропетровська, Полтавська, Запорізька. Що відбувається там? Ми розуміємо, що виклики для цих регіонів, вони інші, ніж для там Київщини і більш західних регіонів наших країн.
Ну, якраз Київщину я би тут не відкидав, тому що на Київщині ситуація... Київ, Одеса і тепер вже прифронтові регіони і прикордонні регіони, вони знаходяться в найбільш складній ситуації. Тому що це велике споживання в Києві і Одесі, це дуже великий фокус атак на цих населених пунктах, себто атаки відбуваються, причому і на теплоелектроцентралі київські, і на розподільчі мережі і в Києві, і в Одесі, і на високовольтні об'єкти, які заживлюють Київ, Одесу, і зараз масово відбуваються атаки на розподільчі мережі в регіонах. Ми про це насправді навіть на минулому брифінгу тут у вас дуже багато говорили. Але ну, що відбувається по суті, московити перейшли в зоні, де вони дістають в коротку, що називається, десь 100 кілометрів навколо лінії фронту і кордону. Вони реально атакують практично всі доступні їм об'єкти інфраструктури. Тобто, якщо раніше здебільшого на підстанції 110 кВ чи 35 кВ ніхто уваги не звертав, то зараз вони стали мішенню, їх активно атакують, а одночасно вони, ну, фактично не захищені. Тобто треба констатувати той факт, що, на жаль, цю загрозу, я думаю, що в принципі за це мало б відповідати Міністерство енергетики, за те, щоб ініціювати процес підготовки захисту на таких об'єктах завчасно і правильним чином. На жаль, цього не було зроблено, і тепер уряд виділяє гроші і терміново розробляє плани, як захистити об'єкти розподільчих мереж, але, на жаль, це швидко зробити неможливо. Як би там не поспішали, раніше, ніж наступного опалювального сезону, якийсь відчутний захист не з'явиться, і це треба розуміти.
Тому, да, зараз дуже страждають ці регіони, і тут є дві новини, одна погана, одна хороша. Погано ми вже трохи почали розглядати, ніхто не готувався толком. І немає резервів обладнання, немає захисту. Зараз терміново виділяються кошти, терміново виділяються ресурси на те, щоб обладнання закуповувати, захист будувати. Але це в будь-якому разі час. А з іншого боку, це все-таки не високовольтні мережі, це значно простіше до відновлення, значно легше знайти обладнання, значно швидше можна його встановити, привести і так далі. І ну, це необхідно робити. Я бачу, що зараз сфокусована йде над цим робота. Я думаю, що протягом найближчих там 2-3 місяці просто виробиться алгоритм, яким чином реагувати на враження розподільчих мереж в ключових регіонах. В деяких регіонах ситуація відмінна. І якщо ви подивитесь вздовж лінії фронту, то є регіони, які майже не звучать, незважаючи на те, що там атак багато, а відключення там набагато коротші і проблем там набагато менше. Чому? Тому що ці регіони підготувалися, мають певні резерви обладнання, мають натреновані бригади, які знають, що робити, і мали там хоча б мінімальний, але захист на своїх об'єктах. Це дуже, дуже видно, коли ви дивитесь на мапі, от навіть по новинному потоку можна зрозуміти, які регіони готувалися. Тому, ну, зараз питання в тому, щоб всі регіони, регіональні розподільчі компанії мали і резерв обладнання, і розуміння, як швидко відновлювати мережі.
Пане Олександре, на жаль, але є відчуття, що ситуація, в якій ми опинилися під час всіх відключень, планових, позапланових, що люди покладають провину все ж таки часто на поганий захист енергетичних об'єктів, і це лунає все частіше. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, дивіться, там, де є захист другого рівня, який будували Укренерго і Агенція з відновлення, є статистика, ну, це доволі прозора історія, да? Є 74 побудованих об'єкти станом на 15 жовтня. На 74 об'єкти є один за весь період знищений автотрансформатор. Там було пряме враження дуже невдале важкої ракети, яка зруйнувала сам захист і зруйнувала автотрансформатор в ньому. Себто 98% ефективності захисту другого рівня ми можемо констатувати. Причому є приклади, коли там в один захист прилітало по 13 разів за одну атаку. Там, ну, вчора вночі 6 дронів прилетіло в такий захист, він витримав там мінімальні пошкодження навколишнього обладнання. Бо він не захищає всю підстанцію, все одно, він захищає ключовий елемент, автотрансформатор. Там якісь вимикачі, якісь реле, якісь ізолятори можуть постраждати, їх поміняють і включать назад.
А єдиною затримкою часом буває застосування касетних боєприпасів. Тоді спочатку доводиться чекати, поки сапери відпрацюють для того, щоб енергетики отримали захист доступ до об'єкту і змогли полагодити. Але це полагодження, воно триває не місяць, а години. Тому сам по собі захист працює, на мою думку, статистика – це факти. Да? Себто це не експертна оцінка, це не якесь там проєктування, є от 74 об'єкти і результат ударів по ним. А що стосується відсутності захисту, ну да, це проблема.
Чому так сталося? Спробуємо пояснити нашим глядачам, чому так сталося, що цей захист не є рівномірним для об'єктів і країни.
Ну, дивіться, було визначено, я можу по частині, да? Себто в національному масштабі було визначено 116 автотрансформаторів високовольтних мереж, які треба захистити. Це була ініціатива Укренерго. Вони її висунули, вони визначили трансформатори, вони добилися того, що було розроблено проєкт захисту, він був затверджений, побудований в багатьох випадках і продовжує будуватися ще там порядка 45 захисних споруд, які там ще протягом 7-8 місяців будуть завершені, бо кожна споруда – це там певна історія. Отже, по цій частині є відповідь, як воно було зроблено. Чому не було зроблено все інше, не питайте мене, я не знаю.
Спробуємо поговорити про прогнози. Мені здається, це найбільш невдячна історія, але разом з цим ми розуміємо, що ця ситуація хвилює всіх українців. Ми розуміємо, що ми зараз заходимо в зимовий період, коли ситуація навколо нас буде ставати тільки складніше, попереду морози, попереду зима. Що до чого готуватися?
А я думаю, що зима пройде в тому ж режимі, що ми прожили останні півтора місяці приблизно. Себто буде атака, велика, масована на велику кількість енергетичних об'єктів. Будуть викликані цим проблеми протягом там 3-4 днів найскладнішого розгрібання критичних ситуацій. Потім часткове покращення ситуації, а далі просто планомірне відновлення і крок за кроком відновлення нормального живлення. Себто в аварійній ситуації, себто ці перші 4-5 днів буде дуже складно, це об'єктивно. І аварійні відключення можуть бути дуже довгими і складними. Але ми не втратимо керованість системи, зрозуміло, що робити, зрозуміло, як відновлювати. Я, чесно кажучи, не бачу потуги з того боку зробити зараз ще якісь кардинальні кроки, щоб погіршити нам ситуацію. Це для них зараз, схоже, вже задача, яка не вирішується. Вони зробили 3 хвилі поспіль дуже великих Да, в нас поскладила ситуація, але жодних каскадних аварій, жодних втрат керованості системи, жодної істерики в енергетичному комплексі вони не дочекалися. Себто, ну, всі працюють, всі відновлюють. Всім зрозуміло, що робити. І на там якихось резервах обладнання, які в нас все ще є, ми проповзаємо цей період. Я думаю, що, в принципі, в такому режимі, на жаль, буде проходити вся зима. Велика атака, 4-5 дуже складних днів, потім покращення, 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 знову велика атака. Я повторюся, але якби було 6-8 тижнів спокійних, то відновили б нормальне живлення. Ну, може, одна черга була.
Тобто, з точки зору машин, механізмів і всього того, що необхідно для відновлення системи, ми більш-менш готові.
Ну, дивіться, це таке складне, відповідь не буде однозначною, тому що електроенергетична підгалузь, якщо от взяти всю енергетику, вона не отримувала суттєвої міжнародної допомоги більше року вже. Себто з вересня 2024 року електроенергетична підгалузь України великої допомоги не отримувала. Більш того, десь всередині цього періоду, десь з вересня по квітень, в принципі, енергетика практично допомоги не отримувала, тому що після того, як був скандал з корпоративним управлінням в Укренерго і через рішення Міністерства енергетики неприйнятні і недолугі Укренерго опинився в технічному дефолті, в нас фактично закрився канал
Допомоги.
допомоги як такий. І якщо до того за рік було отримано десь приблизно 1,5 мільярди євро грантів, кредитів, різних форм допомоги через Укренерго, який був таким фокал-пойнтом, фокусним пунктом, який розповсюджував цю допомогу далі по галузі, то після до сьогодні, ну, може там 100-110 мільйонів загальної допомоги надано, але вся ця допомога надана обладнанням. З таким, знаєте, під контекстом, що ви це не вкрадете. Себто ми от вам дамо прямо обладнанням, щоб там вже точно нічого не виникло. На жаль, така ситуація в електроенергетиці зберігається. Дякувати Богові, що навесні в Нафтогаз була відібрана прозорим чином наглядовою радою нова команда, яка реально, ну, пофіксила проблему з боку Нафтогазу. І там пішла міжнародна допомога, яка дозволила закупити газ на сезон, і яка дозволяє зараз далі його контрактувати для того, щоб мати додатковий газ навесні. Слава Богу, але електроенергетиці від цього не сильно легше, тому що, ну, Нафтогаз має свої завдання, свою специфіку, він не може покривати всю галузь.
І на сьогодні фактично ті резерви, що були накопичені, ну реально певний навіть жирок, можна сказати, накопичений, резерви трансформаторів, гроші на будівництво сховищ, закуплені там додаткові обладнання в досить великих партіях, вони починають вичерпуватись. І ще 2, 3, 4 місяці, і вони вичерпаються. А внутрі української енергетики грошей немає від слова зовсім, є тільки борги. Там ключові пункти отримання цих боргів – це Укренерго, якому боргують мільярди по 1,5 доларів, Нафтогаз, якому боргують 2,5 мільярди доларів, там ще є інші компанії, яким теж дуже багато заборгували, але результат простий – грошей нема. Себто або в нас буде відновлено довіру якимось чином через призначення, можливо, нового міністра енергетики, через впорядкування ситуації з корпоративним управлінням державних компаній енергетичних, або ми повернемось до нормальної співпраці з донорами, нормальної довіри і ми отримаємо суттєву і відчутну допомогу, або десь з квітня місяця в нас почнуться проблеми просто через фізичну відсутність необхідних обсягів обладнання і матеріалів для відновлення. Ну, це об'єктивна ситуація.
Тобто на все це у нас є максимум 3 місяці.
Ну, це навіть такий трохи оптимістичний погляд з мого боку. Я сподіваюся, що нам на 3 місяці ще цих резервів вистачатиме.
Дякую вам, шановні колеги, хочу надати можливість вам поставити свої питання, тож, якщо вони є, дайте мені про це знати. Питань поки не бачу, тож в мене буде ще одне питання. Не знаю, наскільки ви будете готові до нього відповісти, але разом з тим. Ми всі розуміємо, що зараз дійсно відключення впливають на все в нашій країні, і в першу чергу є таке враження, що на економіку теж дуже сильно. Чи ми розуміємо цей вплив, чи хтось брався вже його оцінити, наскільки дійсно відключення впливають на стан економіки, на наші бізнеси, на все те, що дає так чи інакше гроші в наш бюджет?
А відповідь на питання «да». Я точно знаю, що Центр економічних досліджень Глеба Вишлінського і Центр відповідний Національного банку над цим працюють, просто тому що я з ними певною мірою співпрацював при цих оцінках, але щоб транслювати цю оцінку, я неправильна людина. Тут має бути хтось або з Нацбанку, або з Центру Вишлінського для того, щоб надати реальні цифри. Тобто я допомагаю їм, я надаю їм певну технічну інформацію, але оцінки вони, звісно, набагато більш компетентні в донесенні таких речей.
Я хочу подякувати вам за цей ефір, дякую, що приєдналися до нього, і дякую за те, що озвучили дуже важливу для всіх нас інформацію. І, безумовно, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тут і можемо проводити такі події. Дякую всім і слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, вітаю вас. А можна?